Вітаю вас, мої любі! Сьогодні буде незвичайне відео розклад на таро, а трішки змінений буде формат. Ще зараз поясню чому. Я так думаю, що ви всі вже в курсі, що в нас в країні йде велике перезавантаження, як його назвав президент. І деякі зміни так, відбуваються, деякі прям такі дуже цікаві. Тому я не планувала взагалі робити відео на цю тему. Ну, йдуть зміни, звісно, що добре. Але сьогодні зранку прокинулась, мало того, що Буданов там пішов з гурта, ще й Малюка звільнили, чи сам пішов, не зрозуміло поки що. Тому я все ж таки ходила, ходила півдня і вирішила зробити для себе. Зробила. Потім думаю, ну ладно, трішки заспокоїлась, думаю, але ж ви теж думаєте, що воно, як воно. Тому я його сфотографувала в різних позиціях. Буду показувати вам зараз фото, і буду по частинам його. Спочатку покажу вам таке суцільне, потім по частинам і розповім все, що я зрозуміла ситуації, яка зараз відбувається. Ну, взагалі було цікаво, яка буде реакція Кремля, наприклад, на Буданова, якщо його поставили, для чого, чому звільнили Малюка, ну і таке інше. Тому я от зараз дивлюсь на вас, а сама ще <laughs> дивлюсь на екран на комп'ютері, де я бачу свої знімки. Потім я їх виведу вам на екран, і вам буде все зрозуміло. І перше, що я... ще маленька така вставочка. Я ще й запитала у творця, такі малесенькі мені прийшли теж відповіді, ну, для заспокоєння, що взагалі відбувається і до чого воно все. Так от, перше, що я зробила, про призначення Буданова. От зараз я дивлюсь, така величезна викладка, не переживайте, звісно, що одразу все не зрозумієш, я просто вам показую, як воно в мене вийшло. Зазвичай воно так і виглядає, просто що ви цього не бачите. А зараз я буду потрошку вам показувати частинками і розповідати. І так, перше, що я запитувала, яка головна енергія зараз характеризує Буданова? Ну і вийшов шут, дурень ще його називають. Ну, до речі, вона дуже прям так характеризує, бо що таке взагалі енергія шута? Це енергія чогось нового.
Сміливого, відкритого, дуже креативного. Ну, я так думаю, що на цій посаді, ну, це взагалі енергії Буданова, який такий, ну, видається, в нього ці енергії присутні. І на цьому місці він, звісно, це місце для нього нове. Ну, очільник Офісу Президента. Так, далі я спитала, оця нова енергія, чого вона стосується? І от прийшли от наступні три карти, там, де от четвірка пентаклей, імператор. От дивіться, оці прям три карти от дивно звучать: втримання влади в країні. От чомусь оце четвірка пентаклів – це не там підсилення, це саме от тримаю, бачите, тримаю, і мені прям таке прийшло, не знаю, чому він допоможе втримати владу і чому вона взагалі потребує такого, але от прямо так от воно читається. Стосується це, оце, що його нове призначення, саме отак от втримання от того, що є. Далі. Я ще спитала, ну, наступне далі все піде отак підряд, буде, ну, що взагалі означає його призначення. І перші ж от наступні карти, от там, де паж мечів, королева кубків і двійка пентаклів. Що це таке? Ну, взагалі паж мечів – це той, хто інформацію, вміє шукати інформацію, той, хто слідкує, той, хто може за словом в карман не лізе, може дуже сильно, так, знаєте, відповісти, як, що він думає. Взагалі-то <laughs> зараз ця карта прям читається як карта розвідки, тому що він вишукує, він слідкує, все таке. Коротше. А наступна карта, оце королева кубків, вона в даному контексті, скоріш за все, означає оце саме перемовини. Його оце роль зараз буде, оце внести таку позицію, по-перше, таку незговорливу, і слідкувати за всім, що відбувається. А також от двійка пентаклів ще – це вміння домовитись, вміння, знаєте, як отак от, як вужик пролізти де завгодно і з усіми все погодити. А от наступні три карти, оце дев'ятка пентаклів, трійка мечів і колесо фортуни. І я спочатку, ну от ясно, що трійка мечів – це якесь прояснення, причому болісне прояснення, як правило. Оце трійка мечів, вона дає таке розуміння, але через неприємні почуття. І оце зліва карти, які лежать біля дев'ятки пентаклів, це така жінка в жовтому красива. Я спитала, про що це? І, ви знаєте, от показує, по-перше, Що йде якась у нас є не то, що незадоволення, а от зависають гроші на рахунок війни. У мене вже не перше таке показує. От поруч з шісткою пентаклів не перший раз вже показує оце повішеного. Що от щось таке в нас буде, він допоможе, я так розумію, це ж ми про нього питаємо, що взагалі означає його призначення, він допоможе оце зрозуміти. До речі, колесо фортуни ще може означати або біг по колу, оце в нас йде по колу щось, оце на рахунок або територій, або грошей, які ми начебто їх підписали, а можемо їх, от зараз вони десь зависли, гроші на війну, і ми не можемо їх отримати. От буде якесь болісне прояснення, або колесо фортуни ще може означати, що після цього піде якраз поворот і буде змінена ситуація. Я більше отак от скоріше прочитала, що буде оце болісне прояснення, ми зрозуміємо, що відбувається із територіями, може означати, бо в мене дев'ятка пентаклів зараз дуже часто показує оці території спорні, ну вони не спорні, вони наші, але які хочуть прям сильно в нас, щоб ми з них пішли. І оце буде щось на рахунок цього. І ще, крім того, стосується і грошей, яким щось з ними відбувається, щось не те. І він якось цьому буде поспособствує. Наступна іде, от три карти, туз жезлів, трійка жезлів і суд. Ну, це от його призначення, прям, ви знаєте, як по долі. І взагалі от карта суд, вона ще може означати таке позитивний, як ребрендинг, взагалі може означати зміну, дуже сильну зміну, таку глобальну зміну на майбутнє. Оця трійка жезлів, вона означає, що воно планується якось на майбутнє. За рахунок того, що оце ми зрозуміємо щось таке, що ми раніше не розуміли, у нас буде змінено щось таке дуже-дуже сильне. Наступні карти означають, оце двійка кубків, це весь час зараз іде про перемовини, буде великий шанс на підсилення перемовної позиції, бо сімка жезлів – це якраз карта захисту, вміння відстояти свою позицію, вміння довести її, причому дуже аргументуючи, і оце туз пентаклів, він це шанс на це є. Наступні карти, от три карти, взагалі показують, що зупинка війни – це ілюзія. От просто от, судячи з перемовин, що буде відбуватися, зараз зупинити війну неважливо. От зупинка війни – ілюзія, прямо так от читаються наступні карти. І далі йде, що треба, оце карта смерті, карта смерті – це глобальні зміни, незворотні зміни. І нам треба змінювати щось у оце ці закохані, це ще теж карта, яка теж може показувати, як перемовини, домовленості, наш вибір, який є, оце треба глобально змінювати. І нижні три карти, сонечко, місяць і сімка мечів, і прояснювати, за рахунок чого? Прояснити все, що нас хочуть обдурити, щось збрехати нам. Оце все, я так розумію, що його оце призначення, він буде це як втілювати, допомагати це все зрозуміти, якось направити, перемовити в нове русло якесь, і от прояснити всі позиції, які є, і от так от піти от таким от шляхом. І пару слов вам скажу, які я, а от що я ще запитала у творця, що він мені відповів. А, ще ж це не все. Ну ладно, я зараз скажу одразу, потім ще там реакція Кремля у мене є. Я питала, чому пішов з ГУР в Офіс Президента. Йому запропонували цю посаду, щоб він допоміг вести перемовини з США. Буданов стане основою перемовин. Він здатен зробити прорив та показати США, у чому їх вигода, щоб підтримувати Україну. От така коротенька була мені відповідь на цю тему. Зараз ще швиденько вам покажу, швидко буду робити це. Якою була реакція Кремля? Ну, оце от загальне все, що мені випало. І швиденько вам розповім, що тут Кремль взагалі. От перша головна енергія Кремля на призначення, оце я так прям задала питання. Вони зараз будуть обмежені у своєму захисті. Оце вісімка і дев'ятка, вісімка мечів, дев'ятка жезлів, вони оце захисна позиція, як буде обмежена. А двійка, оце <laughs> двійка мечів, оце взагалі неприйняття ситуації. Вони прямо от не хочуть це приймати, не хочу на це дивитись, не хочу бачити, бачите, очі в неї закриті, і я взагалі цього не хочу. Далі. А далі показують цікаве. От їх сила дуже ілюзорна. От показують сила і ілюзія. І це буде зараз все більше видно. Бо карта суд – це взагалі та карта прояснення, витягнення скелетів якихось з шафи. Те, що було не видно, от це буде показано, прояснено, проговорено, що їх сила, вона взагалі ілюзорна. І надалі йде, от там, де карта смерті, буде змінюватись, відмирати щось. От це стосується багатьох людей, бо там от десятка пентаклів ще, багатьох, можливо, країн, на майбутнє будуть величезні зміни.
Далі вони все одно будуть битися, от там, де двійка, от так само, як для нас йшла карта двійка кубків, як домовленість, і вони будуть битися все одно за територію. От бачите, та сама карта випала, яка випадала і на попереднє, вони прям будуть за це битися все одно. А далі два лицаря, лицар жезлів, лицар мечів і карта переможця. Я потім ще запитала, що вона тут означає. От вони будуть з піною рта до всіх прям доказувати всім, що вони переможці. І от справа карти, які була біля, що вони достойні цього, що вони краще за всіх, що вони все одно тут головні, це будуть робити підлими, оце сімка мечів, це підлість, брехня, нові якісь шляхи шукати, бо шут тут теж є. Але все одно сімка пентаклів каже, що їм, можливо, навіть щось трішки вдасться, але зовсім не те, що вони хотіли. І оце внизу карти прояснення, що їм все одно це робити дуже важко. Коротше, про Кремль таке, вони не сприймають взагалі це, їм дуже це не подобається, вони все одно будуть кричати всім, що вони переможці, що будуть битися, от прям битися на перемовинах за ті території, які ми не хочемо віддавати, а вони хочуть все одно у нас їх типу забрати. Не будемо нічого віддавати. Далі, наступне в мене було питання, оце за чого, собственно, я і робила цей розклад, бо з Будановим було якесь більш-менш зрозуміло, а що ж таки от, з Малюком, чому? Наче таке ну, успішний така людина. І я запитала, оце, що мені вийшло по його розкладу, це така загальна картина, а тепер будемо дивитись частинами. І от я спитала, головна енергія, яка зараз характеризує Малюка, оце карта дев'ятка мечів. Ну, по-перше, йому це було, ну, прям дуже сильно неприємно. Воно прям дуже сильно. Він, ну, це не, я не думаю, що він злякався, тому що це карта, більше карта тривог, от не знаю, що буде надалі. А крім того, це ще карта може показувати, знаєте, як мозковий штурм, включення мозку на повну. Я б думаю, передумаю всі шляхи, які тільки можна. Я думаю, як робити надалі, що, ну, от взагалі він зараз у такій ситуації неприємній для нього. А чого стосується, от я спитала, оце от все, що відбувається, чого стосується? От конкретно мені показало. Бо король мечів – це військова людина при погонах, і, ну, може, генерала показувати. Сила, далі карта. От це зараз прям карта СБУ.
І в нашому домі, тобто в нашій країні. Чого стосується? От стосується його положення от саме в цій царині. Стосується його якраз генеральських погонів, тому що відбувається. Далі, що означає звільнення Малюка? І от перші ж карти, які випали, мені показали, ви знаєте, оце карта Ієрофанта – це влада, в принципі, влада. Це не показала у мене Зеленський по-іншому показується, імператор там вже був у нас, це просто от уособлення. А от Ієрофант це взагалі просто показує, може показувати як владу. І сімка, і це сімка кубків, і п'ятірка мечів. П'ятірка мечів взагалі це, знаєте, така нечесна боротьба. От я своїми, це ж не про нього конкретно, а взагалі, от чому воно відбулося, оце звільнення. Мені взагалі оце все прийшло як інтриги у владі. Бо оце саме сімка і п'ятірка, вони оце таке, знаєте, замилювання очей, нечесне щось, от за будь-якими способами я це роблю. І оце, от, ну, мені так прийшло, що це інтриги у владі. Далі, оце наступні карти, що оце шістка мечів, я йду іншим шляхом. Тобто людина, у нього далі буде якийсь інший шлях, не той, який був раніше. Зазвичай ця карта, в принципі, показує, я уходжу, мені, ну, то, що було, мені край як не подобається, я йду, навіть не знаю куди. Але випали поруч з ним, от, ну, іде, ну, людина йде, просто знаходить інший шлях. Дуже дві цікаві карти. Оце що суд, що справедливість. Це обидві карти показують як карму, долю, що людина заробила це. Оце особлива карта справедливість показує, що я, ну, людина щось таке робила, ну, неважливо, що. І зараз вона отримає як по справедливості. А крім того, що це їй як по долі. Це не показує, що погано. Це ж не обов'язково погано. Людина робила щось добре, зараз отримає щось добре. Просто показує, що, можливо, оцей новий шлях, який зараз його чекає, це для нього, як, знаєте, ну, от так повинно було статися, можна по-іншому сказати. І я оце поруч дві карти, ой, оце боком лежать карти, я запитала, що ж це за новий шлях, ну, от, що це таке, що це буде. І мені спочатку показали, що все ж таки його принесли в жертву. Отам от карта повішений, і як оце І розповіли про це, і показали його, як, от, не знаю, які інтриги там були, ну його як принесли в жертву. А внизу, от я не побачила, коли фотографувала, там сховалася одна карта, там вісімка пентаклів, це робота. Його робота буде стосуватися все одно військової справи, стратегій, це королева мечів, це вироблення якихось військових стратегій. І ця колесниця, це може показати військові операції, які будуть, ну, відбуватися. Він все одно залишається при справах, хоча і направлення буде трішки інше. Ну і останнє, що тут мені ще випало, <laughs> тут випало ще, знаєте, як доповнення. А от дивіться, цікаві карти випали. Шістка пентаклів, п'ятірка пентаклів і десятка пентаклів. А шістка пентаклів зазвичай, ну, в плюсовому варіанті показує як баланс, як рівний віднос, вірніше, як збалансовані відносини. Але вона ще може показувати і нерівні відносини. Людина, от бачите, яка стоїть, от була вище, вона вище за тих, хто от внизу. То я оце прочитала, оцей рядочок, як він мав якесь положення, ну, от що таке, ну, начальник, да, він має вище положення, ніж ті, хто внизу. І зараз він від цього, от він як впав, оце п'ятірка пентаклів, його положення як змінилося на погіршення. І це відбулося от як в колективі, оцей десятка, то в колективі, якому він, як можливо, і залишиться. Але його положення змінилося з положення начальника, він як впав і залишився в тому самому колективі, ну або десь поруч. Але останні карти, от які, він залишається все одно, він маг, залишається магом, тобто це хто? Він все одно буде мати важелі впливу, важелі, він буде працювати, буде все одно якось на поверхні, він десь не сховається. А людина, от сімка жезлів, це той, хто може відстоювати свої позиції, він буде спиратися на свій досвід, який він в нього є. Ну, я так думаю, що от по цим картам, да, зараз в нього таке от відбулося падіння, йому неприємно, але все одно він залишається в обоймі, залишається при справах, буде мати вплив. Ну, отаке мені прийшло. А тепер ще пару слов вам розповім, що мені від Творця прийшло. От дивіться.
Мені таке, значить, прийшло. Зеленський не хоче, щоб був хтось, хто не підкорюється йому. Він став занадто самостійним. Він почав робити кроки, які не погоджував з Зеленським. Це могло привести у майбутньому до шкоди для України. Я ще таке запитала, ну взагалі от це добре для України, що зараз от таки його зняли і там, ну, всі оці відбуваються коливання. Чи це добре для України? Ні, це не добре, але у подальшому це буде змінено. Малюку знайдуть більш керовану посаду. <laughs> Ну, от таке прям прийшло. А я ще спитала, чи добре це взагалі от для СБУ, для ГУР, от що от зняли одразу, причому такі зміни, ну, такі, знаєте, трішки лячно. Там все буде добре. Люди, які очолюють ці структури, будуть працювати во благо України. Ну, от так от, таке коротеньке мені прийшло. Ну, так сьогодні відбулося. Не можу сказати, що мені цей формат легко, бо його <laughs> так важко, ну, не важко, багато роботи додаткової. Ну, так сьогодні вийшло. Тому дякую всім, дякую всім, хто додивився до кінця. Ставте вподобайку, якщо сподобалось. Пишіть все, що ви думаєте на цю тему. До побачення. Бережіть себе.